Слава Ісусу Христу! Привіт вам, дорогі! Дуже-дуже радо вас вітаю. Сьогодні запрошую на нову мудрість пустелі, в якій поговоримо про те, як чеснота допомагає відносинам з Богом і відносинам з людьми. Дуже-дуже радо вас запрошую. Абба, якого ми вже дуже добре з вами знаємо. Якщо хтось не розуміє, про кого йдеться, то обов'язково подивіться попереднє відео, там про нього неодноразово говорив. Також, між іншим, сказав таку фразу, що гріх нищить не тільки відносини людини і Бога, але і відносини між людьми. Тому дуже важливо відкинути всякий гріх і змагатися про чесноту. Натомість правило доброго життя – це розумна простота. Чому ця розумна простота настільки важлива, дорогі? Бо в цій простоті ми стаємо відкриті на інших людей. Коли знаю правду про себе, коли цієї правди не соромлюся, от тоді людям набагато легше мене сприймати. Однак разом з тим постійно, постійно мені треба розвивати свій розум, щоб та людськість, той великий дар, який Господь мені дав, ставала в мені все більшою. А разом з тим, коли я починаю боротися зі своїм гріхом, коли я його відкидаю, тоді завжди стаю людиною, яка будує мости не тільки між собою і Богом, але і між тими, хто поряд з нами. Цього вам, дорогі, бажаю. Хай Господь вас в цьому благословить. І до зустрічі. Па!